Привіт, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Хто заходить на мій канал, підписується, ставить лайки. Мені приємно. Пишіть коментарі. Сьогодні я готую такий смачний торт. Готую я його завжди на свята. І так як до мене приїжджають мої любимі онуки на канікули в гості, то я вирішила їх порадувати таким смаколиком. Хто любить горішки, мак, давайте будемо готувати разом. Беру яйця з цукром і збиваю. Так, до такої світленької піни. Багато не треба збивати. Так, трішки. Тепер буду додавати сюди всі сипучі, насипати. Спочатку даю сметану. Мені потрібно тут 2 столові ложки. Беру мак. Мак я також перемолола на кофемолці. Горішки. Горішки я потерла на терці, а можна у блендері так перемолоти. Також сюди я даю соди і амоній. По пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки амонію. Так. І борошно я також просіяла. Ну, борошно я буду давати так частинками. Міксер буде збивати, і я так частинками буду борошно додавати. Бо деколи борошно є різне і буде достатньо меншої ваги. Все, і зараз також блендер все буде збивати. Тепер буду висипати у формочку. Формочку я застелила пергаментним папером. По боках я так намастила маслом і посипала трошки борошном. Все, зараз висипаю все сюди. І буду випікати одним коржем. Духовка у мене розігрівається. 180 градусів. І буду випікати. Буду дивитися до готовності. Все зараз розподіляю. Коли корж спечеться, я його трішки охолоджу і тоді розріжу на дві такі частинки, щоб було два коржі. Тепер роблю помадку сюди в посудину, я вже все сюди собі засипала. Какао 4 столові ложки, сметана у мене 20%, також 4 ложки, цукор 4 ложки, столові, все столові ложки у мене. І масло також 4 столові ложки. І зараз буду гарно поєднаю так і на маленькому вогні буду варити таку помадку.
Коли помадка готова, дивитесь так, ложкою я, наприклад, так, отак. Все, помадка вже готова. Можемо виключати огонь і даємо чуть-чуть простигнути. Тепер буду робити крем. Масло кімнатної температури сюди дала і дала варену згущенку сюди. І буду збивати все міксером. Тепер збираю тортик. Я маю такі по три коржі, так як вафлі, і два коржі макові. Спочатку я намащую, якою я зварила. Все гарно розрівнюю. Помадка трішки охолола і гарно маститься. Тепер зверху я ставлю білу. І так прижимаю, щоб вони приклеїлися одна до одної. Можна, я маю просто розові вафельки, можна всі білі брати, можна іншого кольору брати, шоколадного, хто який любить вже. Я маю такі, в мене залишились, і я так компоную, так намастила кремом. І зараз буду ставити корж з маку. Ось так. Тепер трішки корж так пропитаю. У мене вишневий сиропчик вишневий такий. Так небагато пропитаю його. Зверху намащую кремом знову. Тепер зверху на маковий корж я даю вафельку, знову примащую шоколадом, накриваю вафелькою і тоді кремом, і тоді знову маковий. І ось так зверху ще шоколадом залила тим, що залишився, що я зварила для примащення коржів з вафель. Все. І ще зараз прикрашу горішками зверху. І буде смачно. Все, я вже перемастила і прикрасила так горішками тортик. І ставлю зараз в холодильник, щоб добре пропитався. На годинку, 2 годинки. І вже можна його коштувати. Всім дякую, хто зайшов на сторінку, хто слідкує за мною, підписується, ставить лайки. Всім пока!